Ну і цього тижня парламентарі мають розпочати роботу над компромісним варіантом законопроекту про мобілізацію. Про це повідомила заступниця глави фракції «Слуги народу» Євгенія Кравчук, за словами якої у тому варіанті, який вніс до Верховної Ради Кабмін 25 грудня, документ не буде проголосований. Кравчук пояснила, що законопроект викликає занепокоєння щодо корупційних норм, а також був розкритикований уповноваженим із прав людини. Депутатка наголосила, що має бути справедливий підхід до мобілізації і водночас бійці на фронті повинні розуміти, коли їх змінять. Цитую: «Підготовлені, навчені люди». Нагадаю, законопроект, який вніс до Ради уряд, передбачає низку обмежень і санкцій, які можуть застосовуватися до ухилянтів.
Ви знаєте, ну ці ракети, які літають над головою, ну найкраще нагадування, що повномасштабна війна триває, загроза екзистенційна для нашої держави ніколи нікуди не зникла, але зрозуміло, що люди мають відчувати справедливий підхід. І очевидно, що ті бійці, які з самого початку на фронті з 24 лютого або були мобілізовані, або добровольці, або служили уже в Збройних силах, вони також мають зрозуміти якийсь горизонт планування, коли їх прийдуть і змінять, але мають прийти підготовлені, навчені люди.